Сонечки мої, другий урок, на превеликий жаль, теж у нас тривога, так? Тому ми будемо розпочинати урок математики на відео. Ось дзвінок сигнал подав, ну, уявляємо, так? До роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо, а урок свій починаємо. І розпочинаємо ми з вами з перевірки домашніх тренувальних вправ. Я задавала вам повторити дії, назви дії компонентів різних, і почнемо ми з дії додавання. Скажіть мені, будь ласка, як називаються компоненти дії додавання? Пригадайте. Перший доданок, другий доданок, сума. Як називаються компоненти дії віднімання? Зменшуване, від'ємник, а те, що ми отримаємо, це буде різниця. Далі, як називаються компоненти дії множення? Перший добуток, другий добуток і множник. Неправильно. Правильно казати перший множник, другий множник і добуток. А, бачите, як я вас підловила? І як називаються компоненти дії ділення? Ділене, дільник, частка. Ось ми з вами повторили назви компонентів різноманітних дій. Тепер давайте виконаємо усний рахунок. Подивіться, будь ласка, на приклад. 82 відняти 2 додати 5. Скажіть, будь ласка, на скільки дій цей приклад? На дві дії. Ми бачимо, що є тут у нас і знак мінус, і знак плюс. Коли ми бачимо такі знаки, знаємо, розуміємо, що вони рівнозначні між собою, вони однакові. Тому виконуємо дію тут по порядку. Порахуйте, будь ласка, скільки ж буде дорівнювати, і оберіть правильну цеглинку. 82 відняти 2 додати 5 буде дорівнювати 85. Наступний приклад. 60 додати 2 додати 2. Порахуйте. Давайте перевіримо. 60 додати 2 буде дорівнювати 62. А 62 додати 2 буде дорівнювати 64.
Наступний приклад. 88 відняти 64. І ось тут ми з вами пригадуємо правило, що десятки віднімаємо десятки, від одиниць віднімаємо одиниці. Скажіть мені, будь ласка, що ми першим будемо віднімати? Розряд одиниць чи розряд десятків? А вже ж розряд одиниць, тому що ми їх першими вивчали. Будь ласочка, порахуйте, скільки буде дорівнювати. Давайте перевіримо. 8 одиниць відняти 4 одиниці буде 4. А 8 десятків відняти 6 буде 2. Тобто 2 десятки, 4 одиниці. Це відповідь 24. Далі 45 додати 5, відняти 10. Порахуйте, будь ласка, скільки буде дорівнювати. Буде дорівнювати 40. Далі ми з вами переходимо до роботи в наших зошитах. Ось тут у мене є мій класнючий зошит, який я відкриваю. Так. Скажіть мені, будь ласка, скільки клітиночок вниз від попередньої... Ой, вибачте, будь ласка, це Марина Ігорівна правильно поставила ніжки, вирівняла спинку для того, щоб писати зараз. І маю надію, що ви теж сіли рівнесенько, ніжки у нас не танцюють під столом, а працюють, так, допомагають нам. Отже, скільки клітинок вниз нам потрібно відступати для того, щоб ми записали число «класна робота»? 4 клітинки вниз, рахую. 1, 2, 3, 4. П'яту клітинку я знайшла. Тепер нагадайте, будь ласка, скільки вправо мені потрібно відступити? 10 клітинок вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На 11 клітинці я запишу сьогоднішнє число. Це 6 вересня. 6 вересня. На другому робочому рядочку з великої букви записую класна, класна робота. Робота. Записуємо. 6 вересня. Ах, класна робота.
Ну і тепер давайте з вами що зробимо? Пропишемо хвилинку каліграфії. Сьогодні ми з вами будемо прописувати хвилинку каліграфії, це число 14. До кінця рядочка, будь ласка, пропишіть це число. Натискайте на паузу. Я вже теж прописала, подивіться, будь ласка, число 14, між ними одна клітинка відступалася. В мене вже закінчилася ця сторінка, тому я переходжу на наступний рядочок. До речі, дивіться, що в мене є. Мені зробили ось такий подаруночок. Наклеїли принцесок. Тому ніколи не дозволяйте маленьким діткам самим залишатися в кімнаті на своєму столі. Відволіклися ми тихесенько, швидесенько від нашого уроку. І тому пропоную наступне завдання. Наступне завдання дуже-дуже важке, дуже важке для маленьких діток. Але ж ви в мене не маленькі. Давайте з вами пригадаємо, що таке круглі числа. Правильно, круглі числа – це числа, в яких в кінці стоїть 0. Абсолютно вірно. Тепер скажіть мені, будь ласка, а які це числа двоцифрові? Що означає двоцифрові? Це число, в якому живе дві цифри. А якщо я вам скажу чотирицифрове число, то це число, в якому є 4 циферки. Ваше зараз завдання назвати усі круглі двоцифрові числа. Натискайте на паузу і потренуйтеся. А тепер ваше завдання на наступному рядочку записати усі круглі двоцифрові числа в порядку зростання. Від найменшого двоцифрового круглого числа до найбільшого. Натискайте на паузу, пишіть, а потім готуйте червоний олівець для перевірочки. Тепер перевіряємо. Нагадую, що ми можемо перевіряти свої роботи за допомогою червоного олівця. Ніякому випадку ми не використовуємо червону ручку. Ой. Лише зелений колір або червоний – це олівці. Отже, перевіряємо. Перше число кругле двоцифрове – це 20.
Друге число 30. Ой, вибачте, зараз налаштую. Ага. Третє число у нас 40. Якщо правильно, ставите зверху плюсики, пам'ятаєте? Далі 50, 60, 70, 80, 90. Давайте з вами перевіримо тепер у мене мою роботу. Скажіть, будь ласка, чи все я правильно виконала, як потрібно було в завданні? Марина Ігорівна написала помилку, зробила. Знайдіть, будь ласка, помилку в моєму завданні. Тут неправильно Марина Ігорівна записала одне число зайве. Це число 100. Чому воно неправильне? Тому що я задавала вам завдання записати двоцифрові круглі числа. А число 100 у нас хіба двоцифрове? Ні, воно трицифрове. Тому воно неправильне. Молодці. Продовжуємо далі з вами і пропоную вам виконати так, стоять, рухливу вправу. Рухлива вправа у нас буде полягати з вами сьогодні в тому, що вам потрібно встати, 10 разів прострибати на одній ніжці, 10 разів на другій ніжці, а потім потанцювати одну хвилиночку тиць-тиць-тиць на любу свою пісеньку. Домовилися? Натискайте на паузу, і я чекаю, поки ви розігрієте свої ніжки і прийдете до мене знов. Продовжимо з вами далі. Сьогодні хочу з вами трошки пригадати про наші купюри, про наші грошенятка, якими ми користуємося під час що? Покупок, так? Під час покупок. Пригадайте, будь ласка, які у нас є грошенятка, як вони називаються? Гривні, гривні. Я пропоную вам подивитися, будь ласка, на малюночок і порахувати, скільки гривень у нас зображено на малюнку. В мене є купюра номіналом 50 гривень, номіналом 20 гривень і номіналом 1 гривня, 5 гривень, 10 гривень. Наше з вами завдання зараз потрібно порахувати, скільки всього грошей на кожному малюнку. Я думаю, дивлячись на наш малюночок, що найпростіше мені порахувати спочатку гроші з номіналом круглих чисел. Ось вони. Тобто 50 додати 20, додати 10. Це найлегше буде круглі числа скласти. Скільки буде у нас дорівнювати?
80 гривень. І тут залишилися тепер у нас копійки. Подивіться, 1 гривня плюс 5 гривень. Скільки всього буде? 6 гривень. Тобто в мене є 80 гривень і 6. Скільки ж всього їх буде? 86. Правильно. Давайте тепер другі порахуємо грошенятка. В мене є гроші яким номіналом? Коли я запитую вас про номінал, номінал це означає цифра на купюрках. У мене є 20 гривень, 20 гривень, 2 гривні, 2 гривні і 5 гривень. Які із цих номіналів нам швидше за все буде порахувати? А вже ж круглі числа. 20 додати 20, скільки буде дорівнювати? 40, правильно. Тепер порахуємо копійки. 2 додати 2 дорівнює 4. А 4 додати 5 буде 9. Тепер поєднуємо усі наші гроші. Скільки ж буде всього тут купюр? А всього тут буде у нас 49. Правильно. Ну і останній малюночок, подивіться, будь ласка, останній малюночок у нас ось такі номінали. Це 50 гривень, 5 гривень, 5 гривень і 10 гривень. Які номінали нам найшвидше можна порахувати? І круглі числа, і ось тут 5 плюс 5. Скільки всього грошей буде у нас зображено? 70. 70. Хочу вам нагадати, що з грошами повинні ми бути дуже обережними. Ми повинні дуже уважно рахувати на касі, коли розплачуємося за товари, так, віддаємо гроші касиру. Нам потрібно обов'язково рахувати разом із нею всю вашу решту або скільки вам потрібно грошей для того, щоб вистачило на всі покупки. Не забувайте, будь ласка, тому що люди різні в нашому світі і не завжди вони бувають чесними саме з дітками, тому що вони розуміють, що інколи дітки неуважні або не рахують гроші і можуть вас обрахувати, надурити. Але ви ж у мене розумнички і знаєте, як правильно користуватися грошима. Добре, пригадайте, будь ласка, що додавати, віднімати числа можна частинами. Пригадайте, ми в першому класі, коли з вами додавали числа з переходом через десяток, тобто коли у відповіді більше 10 було, ми розкладали другий доданок на такі зручні числа, на такі зручні доданки, щоб перший його доданок при додаванні нашого першого головного доданку утворювали число 10. Тобто 7 додати 8 дорівнює 15. 8 ми розкладаємо на такі два числа 3 і 5.
Тобто, чому на 3 і 5? Першим повинен бути тут таке число повинне, щоб у сумі з ним було 10. А 7 саме додати на 3. Додати 3 буде 10. Тобто 10 і 5 дорівнює 15. Ще давайте пригадаємо так само при відніманні. Якщо ми віднімаємо з вами числа із переходом через розряд, тобто коли буде менше 10, що ми робимо? Ми друге від'ємник, тобто від'ємник, розкладаємо на такі два зручних доданки, щоб перше число ми отримали таким, яке можна відняти від 14 і отримати 10. Тобто 14 відняти 4 буде 10, правильно? І 10 відняти 2 буде 8. Ось так ми користувалися правилами під час додавання що? Частинами. Ще раз давайте розглянемо один приклад. 26 додати 9 дорівнює 35. 9 я розкладаю на такі два числа, щоб у сумі з першим числом це число давало кругле число. Тобто, скільки потрібно до 26 мені додати, щоб було 30? 4. Ось воно і є. 26 додати 4 дорівнює 30, додати 5 дорівнює 35. Навіщо я вам це пригадую? Це на всяк випадок, якщо ви забули, як ми додаємо числа з переходом через розряд. Дивіться, пропоную вам зараз роздивитися у підручнику. Дивіться, будь ласка, 13 завдання на 5-й сторінці. Для цього я взяла підручник. Подивіться, будь ласка, те, що ми тільки що роздивлялися, ось ці приклади 12-ї вправи на 5-й сторінці. Ці приклади розкладання на частини. Так? Ми з вами їх пригадували, але гралися ми з цим у першому класі. Я не думаю, що нам буде зараз з вами важко порахувати 13-ту вправу, усно пояснюючи розкладання цих чисел на частини, але записуємо ми ці приклади, просто рахуючи де? В голові. Тому ми зараз з вами запишемо у наших зошитах приклади 13, приклади 13. Для цього я відступаю вниз одну клітинку і рахую 10 клітинок вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На 11 клітинці пишу слово приклади. Приклади.
Ди. Приклади. Приклади. Який у нас номер? 13. 13 номер приклади. І ось тут ми записуємо перший приклад. Перший приклад у нас 8 додати 4. 8 додати 4. 8 додати 4 я повинна пам'ятати в голові, так, свої рахувати, як, ну, якщо мені важко. Подивіться, будь ласка. В голові ми рахуємо як? 4 розкладаю на такі два числа, щоб у сумі це число дорівнювало з цим числом 10. Це 2. 8 додати 2 дорівнює 10, додати 2 дорівнює 12. І так само всі числа. Я не буду тут розписувати так, як у мене на комп'ютері це зображалося. Я просто знаю, що 8 додати 4 буде 12. Наступний приклад, подивіться, будь ласка, наступний приклад в мене 9 додати 7. Я відступаю від цього прикладу 4 клітинки вправо, 1, 2, 3, ой, 3 клітинки вправо, на четвертій записую 9 додати 7. Дорівнює і порахували. Далі, коли ви порахуєте цей приклад, наступний приклад 15 відняти 8, ми будемо вже записувати під низом першого прикладу. 15 відняти 8 теж дорівнює. І ось так от всі приклади у два стовпчика. Не ліпіть мені третій стовпчик. Не потрібно ліпити третій стовпчик. Зрозуміло? Два стовпчики ми пишемо. А далі будемо перевіряти. Натискаємо на паузу. Для виконання цього завдання у вас є 5 хвилин. Якщо ви хочете, можете на чернетках, а ви знаєте, я завжди за те, щоб ви користувалися чернеткою. Можете малювати собі ось такі розкладання на частини. Поїхали! Тепер давайте з вами перевіримо. Отже, приготуйте, будь ласка, свій червоний олівець і біля кожної правильної відповіді ми ставимо плюс. Біля неправильної відповіді ми її закреслюємо, а зверху пишемо правильно. Нагадую, що чесність перш за все. Дякую всім діткам і батькам, які присилають мені роботи з помилками, нічого не виправляючи, затираючи. Я все це ціню, тому що я бачу, як дитинка розуміє мій матеріал. І так, перевіряємо. Добре. 9 додати 7 дорівнює 16. Якщо правильно, ставимо плюс. 15 відняти 8 дорівнює 7.
12 відняти 6 дорівнює 6. 19 додати 6 дорівнює 25. 34 додати 9 дорівнює 43. 70 відняти 6 дорівнює 64. 81 відняти 6 дорівнює 75. Молодці! На цьому перша частина нашого уроку завершується. Поки я буду записувати другу частину, сходіть, будь ласка, до туалету, випийте водички і подихайте свіжим повітрям.